Цього тижня американська столиця наповнена подіями, пов'язаними з Україною. У понеділок у Національному фонді за демократію завершився круглий стіл, на якому обговорили сучасний стан українських мас-медіа. Головним доповідачем на події була шеф-редактор інтернет-видання та журналу «Telekrytyka» Наталія Ligachova. Сьогодні Наталя є гостем нашої студії. Дякую, Наталя, за те, що знайшли.
Дякую за запрошення.
Ваші видання присвячені кухні української журналістики. Наскільки комфортно сьогодні готувати на цій кухні?
Ну, на жаль, я мушу сказати, що не так комфортно, як хотілося б. Ми спостерігаємо і пожовтіння новин, журналістів примушують працювати саме над такими темами, які, мені здається, цікаві тільки менеджерам і власникам ЗМІ, а не суспільству. І позбавляють тим самим суспільство важливої інформації для їхнього свідомого вибору. Інколи, коли я починаю дивитися якісь телеканали, то мені здається, що я дивлюсь не програму новин, а трилери якісь або комедії якісь. І саме існування такої акції, як «Не продаємося», яка направлена проти прихованої реклами джинси, теж кажуть про те, що журналісти не задоволені тими умовами, в яких вони працюють зараз.
Якраз якщо ви почали розповідати про цю акцію, наскільки насправді мобілізовані є українські журналісти у боротьбі за свої права?
Ну, на жаль, можу сказати, що не дуже мобілізовані. Існують дві медіапрофспілки, які захищають, власне, такі матеріальні, економічні права журналістів, але вони досить слабкі. І акція «Не продаємося», вона активна, вона спрямована на те, щоб, власне, моніторити всі новини, виявляти приклади прихованої реклами, публікувати ці дані і піддавати якомусь такому остракізму, да, власне, журналістської корпорації тих, хто задіяні в цій прихованій рекламі. Але не можна сказати, що цю акцію підтримують багато дуже журналістів. І все ж таки поступ якийсь є, і якась організація є, і мені здається, що ті події, які були у 2004 році, мають надихати нас на те, що потроху-потроху, маленькими кроками, але можна щось змінювати.
Наскільки легко сьогодні українським журналістам протидіяти цьому тиску? Чи вміють вони це робити? Чи знають як?
Ну, можливо, знають, але не дуже хочуть. І, на жаль, влада помаранчева змінила тиск, який був таким батогом, та зараз пряником. Тобто журналісти задіяні в тому, що вони, працюючи в умовах прихованої реклами, яка зараз стала головною такою проблемою, вони отримують зарплати високі, вони отримують преміальні, вони, врешті-решт, працюють у національних каналах, їх можуть бачити родичі, близькі, знайомі. І це молодих, особливо журналістів, які не навчилися, на жаль, тримати спину, так? І не розуміють, що журналістика – це місія насправді, це місія соціальна, велика. Ми маємо, перш за все, артикулювати суспільні інтереси, а не виконувати чиїсь замовлення. Це розхолоджує Я кажу, що трохи не такі великі, як хотілося б до незалежної журналістики.
Поширюється певний цинізм серед журналістів.
Поширюється певний цинізм, і мене дуже лякає, перш за все, те, що багато журналістів, які починають тільки працювати або ще навчаються, хочуть йти в піар. А піар український – це не піар цивілізований, це піар, котрий приховує негативи, що відбуваються в їх компаніях. Але молоді, вони не розуміють, що журналістика покладає велику відповідальність на нас.
Так. От ви сказали про деякі розчарування, які найбільші розчарування після 2004 року, після Оранжевої революції серед української журналістської спільноти?
Ну, власне, те, що та цензура темників, яка була, вона змінилася цензурою прихованої реклами, тобто відбулося знову зрощення інтересів медіавласників з політиками. І дуже яскравим прикладом була остання київська кампанія виборна, яку багато хто вважає репетицією президентських виборів. І, на жаль, ми побачили, що в багатьох редакціях було таке попередження, меседж про Черновецького або добре, або нічого. І навіть поширилася така, коли політики платили за те, щоб не розповідали про їхніх опонентів. І це, на жаль, не дало киянам інформації для свідомого вибору, вони не розуміли, власне, що відбувається. І журналісти виявилися і заложниками, і співучасниками цих процесів.
Останнє запитання, у нас дуже мало часу, менше хвилини. Згідно опитування громадської думки в Україні 45% громадян переконані, що немає свободи преси. Чи є перспективи змінити такий стан речей?
Ну, є, безумовно, і в мене вселяє надію те, що зараз деякі холдинги мають зробити нішеві канали новинні, і якщо станеться, наприклад, призначення таке на один з новинних каналів, який створює СКМ Ріната Ахметова, Єгора Соболєва, це лідер акції «Не продаємося», то це дуже буде велика перемога, я вважаю, для свободи слова. Ну і також, безумовно, має відбуватися реформування журналістської освіти. Треба, щоб їм перш за все з першого курсу розповідали саме про місію, а не тільки про професійні навички.